Як зареєструватися та як користуватися Discord. Якщо у вас вже є аккаунт, ви можете просто сканувати QR-код або ж ввести адрес електронної пошти або номер телефону та пароль. Якщо ви забули свій пароль, ви можете натиснути на "Забув свій пароль" та слідувати інструкціям. Якщо у вас немає аккаунту, то тиснути "Зареєструватися", вводите, як буде називатися ваш аккаунт, вводите адрес електронної пошти, пароль та повторний пароль та тиснете "Зареєструватися". Або слідуйте за інструкціями, які надає сам Discord. Як користуватися Discord? Можна заглушити, або ж вимкнути звук та заглушити. Воно робиться автоматично. Також, якщо ви кудись відійшли, ви можете натиснути "Відійшли" та, наприклад, на 24 години відійшли. Або ж не турбувати, і те ж саме вибираєте на скільки, <clears throat> або ж не видно. Також можете редагувати свій профіль, можете додати статус, змінити банер, змінити аватарку та змінити свій відображення ім'я. Можете змінити займенник, додати. Можете додати гарячі клавіші для зручності, або ж дізнатися, які є гарячі клавіші в Discord. Дякую за перегляд.